Самі не робимо.
А чому самі ви не можете робити оце долото, одне, друге, третє? Що в Україні немає металу? Ну що, ми ж е, велика країна, потужна країна. Чого нема відро металу, щоб зробити оце долото?
Ну, для використання <clears throat> метал, який використовується для виготовлення таких доліт, має бути е, якісний і ціна.
Ти хочеш сказати, що наша країна не має якісного нормального металу?
Наша країна має якісний метал, хороший, але його ціна захмарна. Е, різниця між ціною на
Стоп! Хвилинку. Ти хочеш сказати, що вигідніше привезти з Китаю і в Китаї добувати логістику. Скільки? чотирнадцять доларів коштує, е, якщо з е, літаком перевозити за кілограм.
за кілограм. Так.
Тут скільки коштує? Кілограм там десять, п'ятнадцять, відповідно,
Ну, дана модель взагалі важить приблизно тридцять п'ять сорок кілограм. А
тридцять множимо на чотирнадцять, отримуємо скільки? Правильно, чотириста двадцять баксів. чотириста двадцять баксів просто логістика. Ти хочеш сказати, що в Україні не можна виробляти долота такі?
в Україні можна виробляти долота, але дешевше буде і вигідніше замовити з Китаю таке саме долото. І
Йобана країна, чесне слово. Пробач за слово, але ну як це так, що, образно кажучи, ми можемо добувати руду, можемо виготовляти і не можемо цього робити?
ну, це просто не, не створені умови для такого виробництва у нас в Україні.
Це катастрофа. Хто вважає, що це катастрофа, коментуйте.